Друзі, всім привіт! Компанія URSA Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз коротенький огляд причеп з гальмівною системою модель Універсал з габаритами кузова чистими дві тисячі п'ятсот міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина. Тенти каркас висотою тисяча п'ятсот міліметрів від днища прицепа до верху. Від асфальту до верху е, повний розмір у нього в діапазоні двох метрів. Гальмівна система на даному причепі Ал-ко Кобер, ходова ресорно-амортизаторного типу, гальмо накату на три тисячі кілограм. Так виглядає ходова частина прицепа. Колеса на всіх гальмівних прицепах у нас ідуть вантажні. Вантажні диски п'ять на сто дванадцять по типу Мефро і покришки з індексом нагрузкою С, Росава сто вісімдесят п'ять на вісімдесят. Вантажопідємність на кожне колесо, на покришку, максимальна нагрузка дев'ятсот кілограм. Повністю оцинкований, рама посилена, посилено дишло. По німецькому образцю робимо на три тисячі кілограм. Світотехніка польська. Упорне колесо, статичне навантаження двісті п'ятдесят кілограм, динамічне сто двадцять п'ять кілограм. На всіх е, тормозних системах Ал-ко Кобер або Кнот йде ручник. Тобто зараз, коли він в піднятому стані, ви з ним нічого не зробите, він мертво стоїть. Опустили його і прицеп можна котити. Прицеп по документам йде повною масою дві тисячі п'ятсот кілограм. Корисне навантаження тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограм і маса причепа по техпаспорту п'ятсот п'ятдесят кілограм. Тобто з таким помічником ваговий контроль зовсім не проблема. Переходьте за посиланням під відео на наш сайт. Замовляйте причепи. Всім щасливо!